Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 8.7. Поділіть заданий відрізок на дві частини, відношення яких дорівнює 2 до 5. Ну, нехай маємо якийсь відрізок АБ. Нам треба його поділити у відношенні 2 до 5. Отже, фактично можна відрізок поділити на 7 рівних частин, але вибрати так одну частинку, щоб на неї дві найменші такі частинки припадали, а другу так, щоб 5 ось цих найменших частин. Тобто з точки А проводимо промінь. На цьому промені за допомогою циркуля відкладаємо 7 рівних відрізків, адже нам треба 7 малесеньких частин. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Маємо 7 рівних частин. Нехай ось ця остання точечка у нас буде С. Тепер ми з'єднуємо точку С з другим кінцем відрізка, з Б. Нам треба було відрізок поділити у відношенні 2 до 5. Отже, раз, два на одну частину припадає і раз, два, три, 4, 5 на другу частину припадає. Тому ми через ось цю точечку, назвемо її Д, проведемо пряму паралельну до СБ за допомогою косинця та лінійки. І ось ця точка, нехай буде точка К, вона поділить відрізок АБ у відношенні 2 до 5. Отже, перше, що ми зробили, провели промінь АС. Друге, відклали на промені АС 7 рівних відрізків. Далі точку Д вибрали так, що відношення АД до ДС 2 до 5. Через точку Д провели промінь ДК паралельний СБ. Отже, точка К поділила наш відрізок у відношенні також 2 до 5. Завдання виконано.